Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми зробимо індивідуальний садовий декор за допомогою LaserPecker два. В рамках цього проєкту я збираюся нанести гравіювання на теракотовий горщик. Для цього я використовую простір дизайну LaserPecker і вводжу слово «квітка». Ви можете прописати назву рослини або ж чиєсь ім'я, якщо ви збираєтеся персоналізувати це як подарунок. Обираємо потрібний шрифт. Сьогодні додамо вишуканого стилю. Тож опісля варто оцінити, як цей надпис буде виглядати на горщику. Для цього треба поставити його на основу станка, попередньо розмістивши, за вашим бажанням, пару дощечок для фіксації об'єкту і захисту основи. Підіймаємо лазер на необхідну висоту та розміщуємо горщик. Я також поклав трохи дерева з обох боків горщика, щоб він не відкотився. Горщик закріплено. Повертаємось до простору дизайну та тиснемо на прев'ю, попередній перегляд нашої майбутньої гравюри. Ми маємо побачити рамку, область гравіювання, всередині котрої гратимемось із нашим словом, легко змінюючи його розмір, шрифт, розміщення тощо. Я задоволений, тож тисну далі, а потім надсилаю файл через Bluetooth до самого лазера. Нам з'явиться інше меню, де треба вказати, який саме матеріал обрано, в нашому випадку кераміку. Все, можемо переходити до попередньо встановлених налаштувань. Одягаємо захисні окуляри і починаємо. Я обрав простий приклад для гравірування, аби пояснити вам алгоритм та механіку дій. Однак ви можете нанести будь-яке зображення на будь-який матеріал. Головне, пам'ятайте про форму об'єкта, адже це впливатиме на кінцевий результат. Верстат закінчив свою роботу. Виймаємо горщик та милуємось цією красою. Любо оком глянути. Окрема насолода усвідомлення, що вигравірувати можна будь-що. Створимо ще один проєкт. Я хочу модифікувати ці маленькі дерев'яні кілки. Повертаємось до простору дизайну і вставляємо слово «базилік». Я збираюся вигравірувати на них назви рослин. Шукаємо підходящий шрифт, натискаємо прев'ю та бачимо, як це попередньо виглядатиме. Потрібно значно знизити лазер, аби чітко бачити область друку, яку опісля необхідно видозмінити до необхідних параметрів. Все на місці. Натискаємо далі та надсилаємо файл до лазера. Обираємо деревину як матеріал, з яким будемо працювати, і не забуваємо одягнути окуляри. Ці кілочки я готую для саду, але поле можливостей безмежне. Наприклад, я додавав дату висадження насіння в ґрунт. Це естетично та інформативно. Не бійтеся експериментувати.
Для наступного кілочка я обрав слово чебрець. Повторюємо той самий алгоритм. У разі, якщо вас не задовільняє результат, ви можете повторно запустити процес, і надпис буде глибшим і темнішим. Це зручно і швидко. На гравіювання кожного пішло не більше хвилини. Це виглядає досить професійно, тому якщо у вас невеликий бізнес, це може бути крутим інструментом для брендування будь-чого, що є у вас на полиці чи стенді магазину. Наступним я обрав слово шавлія. До слова, кілки можуть бути і залізними, як забажаєте. Головне, не забувайте про коригування налаштувань. Для свого останнього проєкту я вирішив вигравірувати ці милі садові інструменти прямо на площині ручок. Послідовність дій аналогічна. В просторі дизайну створюємо майбутнє зображення. У нас це слово квітка. Обираємо шрифт, розміщуємо лопатку так, аби вона не хиталася, спускаємо на необхідну висоту лазер, обираємо точну область друку і попередньо переглядаємо дизайн. Як ми бачимо, через особливість рельєфу площини нам необхідно підсунути лопатку і зменшити діагональ. Завжди пам'ятайте про розмір дизайну. Все супер, тож надсилаємо файл в лазер. Я використовую попередньо встановлені налаштування та таким же чином гравірую слова «рослина» та «для розпушування». Ось так у мене вийшло створити набір з трьох стильних та вишуканих кілочків та садових інструментів. Якщо ви також хочете мати власний LaserPecker два, переходьте за посиланням та купуйте його в магазині HomeCity за вигідною ціною. Творіть разом з нами легко та швидко. Також, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтеся. Незабаром буде ще більше відео про особливості користування LaserPecker. До зустрічі!